Сталь – міцна опора для будь-яких звершень, надійний каркас, що тримає будь-яку конструкцію. Зі сталі Метінвесту зроблені українські мости, укриття для ЧАЕС, національний стадіон, знакові арт-об'єкти. З моменту заснування група Метінвест інвестувала в розвиток України. І під час війни компанія рішуче стала поряд із батьківщиною. Ця боротьба докорінно змінила нас. Тепер ми й самі, наче сталь. А Метінвест – суцільна опора країни. Наша підтримка у кожному листі бронесталі, що захищає українських воїнів, у податках і валютних надходженнях у державну скарбницю, у кожному пакунку з гуманітарною допомогою. Так, Метінвест – це сталь, але зараз ми щось значно більше. Ми міцна опора України з першого дня війни і до перемоги.